Привіт! З вами Єгор. В цьому відео я вам розповім про одну з найсуперечливіших постатей в історії – Беніто Мусоліні, диктатора Італії, який стояв біля витоків фашизму і мав величезний вплив на світову політику в першій половині ХХ століття. Let's go! Беніто Мусоліні представляв Італію. Він був лідером італійського фашистського руху, прем'єр-міністром країни з 1922 по 1943 рік і став основною фігурою диктатури в Італії протягом майже двох десятиліть. Початок політичної кар'єри. Його політична кар'єра почалась як соціаліста, але згодом його погляди різко змінились. Після Першої світової війни Мусоліні створив фашистський рух і почав боротися за націоналізм та сильну централізовану владу. У 1922 році після маршу на Рим його було призначено прем'єр-міністром, і він швидко встановив диктатуру. Завершення політичної кар'єри. На момент завершення його політичної кар'єри Мусоліні був лідером тоталітарної Італії. Він став союзником нацистської Німеччини у Другій світовій війні. Але після поразок Італії у 1943 році його скинули з влади і заарештували. У 1945 році, намагаючись втекти до Швейцарії, він був схоплений і страчений італійськими партизанами. Заслуги в політичній діяльності. Що стосується заслуг, то головним його політичним досягненням було створення фашизму, руху, який згодом вплинув на інші диктатури у Європі. Мусоліні проводив індустріалізацію країни, але його правління було жорстким і репресивним. Він обмежував свободу слова, переслідував політичних ворогів і активно підтримував війну, що призвело до катастрофічних наслідків для Італії. Інформація про сім'ю. Мусоліні був одружений з Рекеле Гвіді, з якою мав п'ятьох дітей: Вітторіо, Бруно, Романо, Анну, Марію та Едду. Хоча він був одружений, у Мусоліні було кілька романів, що викликало чутки й критику. Його старша донька Едда була одружена з Гелаціо Чіано, який став міністром закордонних справ Італії. Незважаючи на суворий характер у родинному колі, Мусоліні намагався виглядати патріархом. Він підтримував традиційні італійські сімейні цінності, але його особисте життя, насичене любовними інтригами, показувало суперечності між його публічним і приватним образом.
Риси характеру політика. Мусоліні був відомий своєю рішучістю, амбіціями та жорстокістю. Він був харизматичним лідером, здатним впливати на маси, але водночас його самовпевненість часто межувала з автократизмом. Наприклад, він суворо розправлявся зі своїми політичними противниками і встановив цензуру в країні. Його прагнення до повного контролю можна підтвердити введенням закону на захист держави у 1926 році, що дозволяло переслідувати опозицію. П'ять відомих цитат Беніто Муссоліні, які відображають його політичні погляди на життя. Книга і рушниця доповнюють одне одного. Ця цитата ілюструє військовий характер його ідеології та важливість як інтелектуальної підготовки, так і сили в реалізації його політики. Гуманізм – це дурниця. Я стверджую, що людина сильна настільки, наскільки вона знищує слабких. Це відображає його радикальний безкомпромісний підхід до влади та ідеологію, що пропагує силу. Влада не дається, владу беруть. Мусоліні вважав, що досягти влади можна тільки через активні дії та боротьбу, а не через домовленості або переговори. Народи не бувають багатими і сильними без війни. Він вважав війну важливим інструментом для досягнення національної величі та економічної могутності. Вірте, слухайте, боріться. Ця цитата – заклик до його прихильників діяти, підкорятися його лідерству і продовжувати боротьбу за фашистські ідеали. Висновок. На цьому я закінчую розповідь про Беніто Мусоліні, людину, яка залишила суперечливий слід в історії. Його ідеї та дії досі викликають запеклі дискусії, але одне безперечно – його вплив на світову політику минулого століття був величезним. Дякую за увагу.